А потім поверніть праворуч. Через 100 метрів ваше місце призначення буде праворуч.
Угу. Наверное, мы вот этот маленький будем менять на наш. Приїхали. Приїхали до замовника. До нашого клієнта маленький привезли. Будемо міняти. На що це? Зараз підключатимемо. Рекомендації. Ну, всі сертифікати для того, щоб його, якщо треба буде, ввести в експлуатацію.
Гарантійне.
А гарантійне приїде із Caterpillar спеціаліст і поставить його на гарантію. Бо тільки вони можуть ставити на гарантію.
Ще раз, як це все має бути?
96 дБ,
Це для постановки на гаранті.
Ні, цей
Рома, а ти скільки сюди топлива залив?
15 по 15 минут.
Мотор як мотоблок. То я тут сказав. Оце мотоблок, а це гарно робить.
Ну тут же двері закриються і його не буде чути.
Нагрузку зараз підключаю.
Зараз, зараз, Рома.
Если он перегруз идет, он просто его, конечно, заглушит. Если перегруз идет максимально. А если нет, то он просто добавит оборот. Понимаем?
Ключики, карточки. Там не треба заглушити того, чи виключити.
Здесь же нема ничего.
Можемо підключати, да?
Да.
Так, є.
Все, все.
Нету перекоса фаз, нет?
Да, посмотри. Я потому что нагрузка вот на первой фазе.
А, нету нагрузки.
Хай включить щось. Хай включить щось, чайника якогось, да?
Да. Та що чайник, що він включить?
Чайник воно не побачить.
Землю можна откинути,
Давай, сюда. Я нагрузилась. Вторая малолятка. О, средняя пошла нагружаться.
У мене там як на холодильник.
Ну, вон.
Ну, от ровненько нагрузка.
0,3, 0,2, 0,3.
Це скільки зараз кіловат бере?
Ну вот, на первой фазе 0,3, 0,2 и 0,3.
Зараз там зупинка по часу на холодильник.
Ну, да, надо это всего 0,8 сейчас потребляет на компанию.
800 Вт. 0,8.
На 4% работы.
Зараз воно запуститься, подивимось.
Холодильні камери. Склади.
Ні, холодильник зразу ж запускається, це не запустив.
Перевіряємо під навантаженням.
Ну да я.
Автомат не включай, поки не включай.
О, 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 пошла, пошла. Нагрузочка пошла.
О,
Це є вже 4,
Ну, вже 12.
12 кВт.
11. Да, 12, да. 12, 13. 13 5. О.
Солярка потягне.
Можна зібрати АВР, я вже казав, який буде по черзі вмикати їх.
Ну, таку штуку треба, правда?
Так, так. І тоді ми автоматично, повністю автоматичний режим, без ручки. Бо зараз ви вручну вмикаєте по одному.
упал, да?
Да, два пустилося.
Ну, запустились, я сейчас упали, видишь?
От два. Запустилися і зразу упало з 14 на 7.
Ну, при пуску там були токи.
То зразу вода.
Нормально все, нормально.
То воно типу реально тут буде. А у вас три два тільки.
Да.
То воно все тягне тут. Вообще.
Ты ж слышал, какая у него реакция быстрая?
Да.
Ну, и все.
Так і має бути.
Он даже не замечает это.
Одночасно запускав?
Да.
Ні.
По черзі, так?
Да.
Ну, то можна буде зробити дійсно те, щоб воно по черзі їх запускало.
О, 18 было, видел?
О, під максимум пішло.
Все,
І все, і заглух.
Да.
видишь?
Не зміг вийти.
Сейчас, сейчас.
7,5, да? Можна ще поставити, щоб оце від світла автоматично воно його включало, да? Світло пропало, автоматично заводить генератор.
АВР поставити.
Да.
Автомат водорезерву.
Ні, то АВР
Дай заводить. Воно не має заводити.
Буде заводити.
Як тільки мережа появляється, воно відключає, так? Да? Але якийсь час є, типу, пауза.
Ну, секунди. Це дуже швидко. Ну, він повинен вийти в режим генератор. А потім, коли світло з'являється, то він ще десь, ну, коли тут же ж турбіна стоїть, він повинен трошки попрацювати там 2 хвилини десь там плюс-мінус.
Он остывает.
Ну, візьми його закинь карою туди назад, да і все.
Все.
Щоб він постояв.
Все. Глуши, Рома, і поїхали далі. Все і ввели.
Ну, це радує, що він тихенько робить.
Так, все, надо выключать.
Не сильно, так. Да.
Там надо сначала отключить.
Ну, збільшує, цей так кричить.
А написано 97, а тут 96.
А я шукав, а воно де пише.
А на 97.
50 Гц. А, децибел.
Ні, а децибел під 97.
Да.
Ну це ж дивлячись на скільки метрів. Тобто, якщо, може, воно 97 на 50 метрів буде 97, а тут 96 за 3 метри від нього. Ну це вони спеціально дурять.
Ні, то я ж кажу, а мене на 6,5 тут так кричить, бо говорить не можна, тако, типу, збоку.
Ну, конечно. А з цим то нормально.
А такі маленькі теж робить Caterpillar, да, невеликі, чи ні?
Там отключил? Да?
Роблять тільки для внутрішнього американського ринку.
Ага, тут такі не возять.
Вони виходять дуже дорогі. Якщо порівнювати з цим, він буде в 5 разів дорожче американський.
Ну скільки це?
Ну, якщо цей, скільки коштує він?
Ну, я не знаю.
Тисяч півтори доларів. Ну, ці
Ні, менше.
Півтори?
Ну чого це не буде? Я на 6,5 заплатив 55 тисяч гривень.
гривень. Ну, то той буде стоїть там тисяч 5-7. І просто його тут ніхто не буде купувати.
Так, тут є стартер, є акумулятор, все в ньому, да,
Рома,
Все
боєприпаси.
віддай, мабуть.
внутри.
Чи... А, ну давай так постав.
Все внутри.
Я думаю, да, вони ж будуть займатися.
Ну да, это что? И включу.